Агропромисловий комплекс може стати поштовхом до зростання всієї української економіки. Фахівці констатують, частка АПК у загальному ВВП вже наближається до 10% і забезпечує близько третини вітчизняного експорту.
Комплексну програму розвитку агросектора та сільських територій презентувала експертна група Всеукраїнського аграрного об'єднання «ЗАСТУП». Переконані, тільки делегування повноважень на місця здатне створити ефективного землевласника і залучити ресурси в українське село.
Сільські території мають розвиватися за трьома головними напрямками. Перший – це економічний, який дозволить зберегти українське село і дати підґрунтя для робочих місць. Потім будуть вирішуватися питання, друге – це соціальні, ну і третє – треба працювати так, щоб зберегти нашу унікальну природу українську, і головне багатство – це наші українські землі, чорноземи.
Якщо казати, що у нас аграрний Кувейт, то тоді давайте зробимо так, щоб і наші люди могли б теж якось відчути на собі от цей Кувейт. А краще, щоб вони відчули Україну, аграрну Україну.
Мораторій на продаж, інвентаризація землі та її надр, виважений підхід до оподаткування. Це також у пріоритетах програми об'єднання «ЗАСТУП». Окреме питання – відкриття європейського ринку.
Ми долучаємося з вами до колосального європейського ринку. Там величезні бюджетні гроші, там величезні бюджетні програми. Треба вміти розмовляти з європейцями, треба долучатися до цих ресурсів.
Аби захистити аграріїв і реалізувати програми, потрібне потужне аграрне лобі, як у Євросоюзі. Саме тому, кажуть в об'єднанні, ЗАСТУП вирішив йти у парламент.
Нам важливо, щоб наша ідея, наші програми, те, що ми сьогодні говоримо про необхідність уже саме необхідність мати оце аграрне лобі в парламенті, щоб воно було підтримано нашими громадянами, щоб ми туди прийшли, уже розуміючи, що ми маємо велику підтримку і що на нас це велика відповідальність, перш за все, ще раз говорю, по вступу нашої держави в ЄС, по проведенню децентралізації в країні. Тому що це перші питання, які будуть стосуватися кожного.
Миттєвих змін в об'єднанні не очікують. Перші результати реформи, кажуть, можна буде побачити за кілька місяців.